Друзі, всім привіт! Ну що, зробимо барну стійку жіночими руками. І для початку ми розберемо нашу стару барну стійку. Але стара барна стійка — це була не барна стійка, це звичайні блоки, ось такі приблизно. Я просто їх положила ось таким чином, накрила, як ви бачите, там досточкою, і це була а-ля барна стійка. А тепер я хочу вже зробити її красивою, тому що у нас тут хаос, будівництво ландшафту, і все це преображається, і зараз ми все це уберемо. Спеціально перервалась для того, щоб вам показати, дивіться, оцей виноград Річі, як він впивається в бетон. Ого, я не можу відірвати, тільки щупальця одривати. Дивіться, як він реально приклеюється. Воно там залишилось, бачите? Ось ще покажу на цій столешниці, а вони внизу були, <laughs> оці щупальця. Дивіться, як вони взагалі тут я рванула, я не думала, що вони так прям присосалися. Тому, ну, намертво, намертво. От, так що майте на увазі, така рослинка є. Я спробувала підняти ось ці блоки, але моя спина не одужує ці блоки, вони дуже важкі. Тому буду чекати Сергія, у нас вже темніє, але все одно сьогодні я попрошу його це зробити максимум завтра вранці. От, тому що я не осилю.
От нам уже привезли. Да, наші кирпичики. Як оперативно і все поруч. І за доставку не потрібно платити. Все, майже все привезли. Ще з'їздимо в магазин, кое-що докупимо. Ну і, в принципі, все. А поки сьогодні у нас сонечко, все добре, підготуємо місце для нашої барної стійки. Її потрібно помити, прогрунтувати. Все покажу, розкажу.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day.
Сенсей! Сенсей!
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Сенсей!
Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Сенсей!
Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and moon.
Сенсей! Не можна! Сенсей, нельзя.
Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Сенсей!
The dawn.
Після того, як ми помили, воно підсохло, нам потрібно прогрунтувати там, де ми будемо робити нашу барну стійку. Для цього я взяла ґрунтовку ось таку, бажано таку, ну, не саму дешеву, не саму гіршу. Ну, це, як завжди, я знайшла таку стареньку, бо цю хочу зараз ще пройтись. Якщо у вас десь ще є пил, то тоді можна ще пройтися такою щіточкою. І... Дивіться, тому що <laughs> дуже погано відмивається. Так, наливаємо ґрунтовку. Бажано ось таким чином наливати, тоді воно плюхати не буде.
Хоча тут заважає ця штука. Так, колись я штукатурила стіни в своєму будинку, то я пам'ятаю, як це робиться. Вон, бачите, скільки розлила. І тепер починаємо ґрунтувати. Ага, маленька коробочка. Ну нічого, я на стульчику, тому що в мене проблема з чашечкою, може замкнути. Тому, але мені це не заважає. Я присідати не можу, навприсядки працювати не можу. Тому, а ви можете навприсядки це робити. Так, і гарненько-гарненько ґрунтуємо всю цю поверхню, де буде у нас барна стійка, в тому числі і колону я ґрунтую. Ну, а ви вже там дивіться по своїй ситуації. Ну що, поїхали? Так, друзі, я приїхала в Епіцентр у відділ плитки для того, щоб підібрати столешницю, стільницю, а потім полички. Ну, це такі дуже-дуже великі, вулична це плитка, ну, ціни просто космос. Але я хочу вам показати, я ще поїду в інший магазин, хочу показати, ось дивіться, журнальний столик такий, теж вирізали з плитки звичайної. Тому, ну да, якщо <laughs> лупанути молотком, то, звісно, воно розіб'ється. В общем, поки що дивлюся, ось де я ще покажу, ну, теж ціни, бачите, які. Але вони такі симпатичні, вони досить товсті. Це морозостійкі, ось така плитка. В общем, треба ще думати, бо це, звісно, ціна. Ну, в принципі, дві плити такі потрібні. Ну, зато буде красиво.
Так, я у відділі, тут же в Епіцентрі, на другому поверсі, є у нас такий відділ різні стільниці з штучного каменю. Я ще бачила навіть з пластику. Це штучний камінь. Ну, різні кольори. Це з кварцу та кераміки. Ось такі. Але я приїду додому і покажу вам компанію, де я завжди замовляю все для кухні. Називається VR. Прорекламую, <laughs> хоча вони ж нічого мені не платять, але я знаю, що це класна компанія. Там можна вирізати, ну, купуєте, допустим, великий лист, ну, я не знаю, якими метражами воно продається. По-перше, дешевше. По-друге, можна вирізати, вони вам закромкують прямо там виробничим методом, не потрібно самому відрізати. Тому приблизно я зорієнтувалась і будемо замовляти вже на Віярі. Ніякої плитки, а візьмемо ось таку, замовимо стільничку. Привіт! У нас уже новий день. Вчора я перешерстила весь інтернет, заходила і телефонувала на VR. Ну, що я вам можу сказати? Я не знаю, в якій країні ми живемо <laughs> і як взагалі тут виживати або щось будувати. В общем, керамограніт, граніт, потім там ще якісь, ну, з штучного каменю. В общем, ціни просто космічні, просто космічні. Я розповім. Я спитала за столешницю ось сюди мені, да, тут довжина 2 метри 30 сантиметрів, а ширину я сказала 40 сантиметрів. Ну, от порахуйте, там ну, більше трошки одного квадратного метра. Знаєте, яку мені ціну сказали? 31 тисяча гривень. Це, не пам'ятаю, чи керамограніт, чи кварцевий там. Ну, вони приблизно всі в одну ціну. Ну, в общем, в районі 200, ні, ну це вони щось, звісно, загнули, можна знайти трохи дешевше, но там погонний метр, ширина не дуже велика, в общем, там щось $200 погонний метр. В общем, я зрозуміла, що треба думати щось цікавіше і своїми ручками. Тому я вирішила зробити Заармований екструзійний пенополістирол, як ми робили тротуарну плитку, і доволі таки міцна, як камінюка виходить, то я вирішила зробити і полички, і столешницю на основі нашого пенополістиролу. Я вже купила такий доволі гарний пенополістирол. Тепер мені потрібно відрізати, тому що я не можу кирпичі викладати, тому що не знаю, яка буде плитка. В общем, завтра ми ще поїдемо, купимо плитку морозостійку, так, щоб вона підходила. І я плитку приклею на ось цю основу. Але основу потрібно підготувати. Хто бачив, як я робила тротуарну плитку, ті вже приблизно розуміють. Ну, а тут я зараз коротенько покажу, я буду вирізати спочатку я зроблю полички. Ось у нас будуть такі кирпичі, і вони тут 25 см. От мені потрібна поличка в довжину, точніше, ширина 25, а довжина вже ми будемо потім підстраюватися під плитку. Тому заармуємо наші листи по 25 см. Для початку мені потрібно обрізати оці краєчки, для того, щоб вони мені не заважали, бо вони мені не потрібні. Тому ось таким чином я канцелярським ножем все це просто обрізаю. Тепер відміряю по 25 см полоски для того, щоб мені їх теж вирізати. Це буде розмір полички. І мені таких потрібно 2 штуки. Тобто мені 2 метри 30 сантиметрів у мене довжина столешниці, барної стійки. Все. Намічаємо і відрізаємо. Для того, щоб вам більше було зрозуміліше, про що йде мова, ось де тут будуть ось такі кирпичі, це ми до цього дойдемо. І потім я буду робити таку поличку до верху, ну, щоб там можна було положити якусь сковорідку, чи сіль, цукор, не знаю, <laughs> виделку, неважливо що, але хочу зробити таку поличку. І ось вирізала наш пенополістирол. Тут потім все поступово розкажу, як ми ззаді будемо закривати. І вимірюємо. От чому я кажу, що Не хочу відразу кирпичі ставити, тому що потрібно визначитись, де буде стик, щоб потім не було проблем з прогинанням. Ну, все, тоді армуємо наш пінополістирол. Так, я відрізала дві штучки для поличок нашого пінополістирола. І тепер на клей для плитки вам потрібно заармувати ось такою сіткою. Як це робити, ну, можливо, трошечки покажу. Ну, є в попередньому відео, там, де ми робили плитку. Я запишу окреме відео просто, щоб давати посилання потім, щоб не розповідати кожен раз, як це робити. Добре? Заармувала наш пінополістирол, ось так його положила сохнути, але у нас вже вечір, і я так думаю, що воно так швидко не висохне для того, щоб я з іншої сторони заармувала. Тому в мене залишилось трошечки ось тут розчину. І я також хочу ще зробити в такому ж варіанті. Я зараз покажу, що я хочу зробити. Ось, іду показувати вам <laughs> на те, що я хочу зробити. Вон собаки за мною хекають. В общем, ось тут у нас стовп і у нас є генератор.
І ось тут у нас давним-давно забетоноване місце під генератор. І тут же повинен бути рубільник. І це я вже загрунтувала. Ну, підмила, загрунтувала, висвободила. І також хочу зробити такий будиночок для генератора. Ось цих кирпичиків зробити стіночки задні, там вихід для вихлопної труби. Ну, от, і щоб він уже тут став. <laughs> І ось подивіться наші соплі. А соплі, от ви там дехто там, що у вас, хаос і так далі. От я вам розповім. Наш електрик, який у нас тут все робив, зараз скривається від ТЦК. Він взагалі боїться <laughs> кудись виїжджати. І електриків зараз не знайдеш днем з огнем. РЕС на внутрішні роботи поки не виїжджає. Тому виходимо із ситуації, в общем, поки що, от щоб ви зрозуміли, оце ж у нас тут повинен бути рубільник, і це таке тут все на соплях. Ой, не буду навіть показувати, це силовий кабель зі стовпа. Ось тут стовп. Ну, коротше, в общем, недороблено. Але я хочу сюди хоча б генератор поставити. І із-за того, що, ось бачите, воно тут таке рихле все, якесь некрасиве. Зараз трошки хочу цим залишками розчину трошки пройтися, розрівняти, підрівняти. Скільки в мене вистачить, а потім на слідуючий раз це тут таке не дуже прям необхідність досконало все зробити, тому будемо робити так, як є. По ходу. Все, я випрацювала весь розчин. Ось настільки вистачило. Ну, але <laughs> тут така платформа, тут така пористість, що, можливо, прийдеться ще разочок пройтись. Ну, нічого страшного, або я потім просто якусь плиточку сюди положу, і буде прекрасно. Так що продовжуємо далі. Так, дивіться, ще один такий нюанс. Я кирпіч, там, де будуть стикуватись, я їх прогрунтовую. Не знаю, можливо, це і не потрібно робити, але я так роблю. Якщо, ось бачите, я повикладала, якщо будете, думаю, тут я вже прогрунтувала, ось так ставити кирпич, допустим, то тоді ґрунтуйте ось оці сторони. Якщо ви будете, припустимо, ось таким чином, то тоді ось ці. Ну, я ґрунтую. Не знаю, важливо це, не важливо, але я так роблю. А ви вже дивіться самі. І, до речі, ґрунтую я відразу отак от на палеті, а потім переношу туди, куди мені потрібно. І з іншої сторони ґрунтую. От і все. Швидко, просто 2 секунди.
Так, полички ми зробили з вами. Ось так вони виглядають. Потім я вже плитку на них наклею, ну, це вже буде потім. Але потрібно зорієнтуватись, де мені ось тут кирпіч положити, для того, щоб був стик, щоб дві палички лежали на кирпичі. Тому я ось так приложила і промальовую собі орієнтир. Все. Тут я просто розділю пополам, і в нас буде такі стоїчки, да, сенсей? І ось сенсей вам теж тут здрасте каже. Ду, ду, ду. Ні, не можна сюди ходити, не можна. Все, і що, починаємо вкладати кирпичики. Так, кирпичі я підготувала, поличку підготувала, відбила лінію, де у нас закінчується наша край барної стійки. Намітила, де у нас будуть кирпичі, ну, звісно, по бокам. І потім ось тут, бачите, сонце падає, не видно, ось тут я понамічала, де у нас будуть кирпичі. В принципі, поличка у нас теж готова, залишається тільки все це зібрати докупи, і буде <laughs> краса. Я знаю, що буде краса. Ну, тут саме важке — це оці всі попередні, ну, як, підготовчі процеси. А далі зборка йде дуже-дуже все легко і просто. Але, вибачайте, дуже задовге відео, тому уже як ми будемо це все будувати, я покажу в наступному відео. Буквально відразу через 3 дні я вам все це покажу і розкажу. А на сьогодні все. До зустрічі! Пока!